Проект передбачає сонячну електростанцію п'ять мегаватт-годин. Буде встановлено десять тисяч сто двадцять вісім модулів виробника JA Solar потужністю шістсот тридцять ват. Також встановлення системи накопичення ємністю двадцять мегаватт-годин. На цьому участку нашого великого будівництва вже змонтовані металоконструкції, встановлені модулі JA Solar шістсот тридцять ват і зараз будемо переходити до підключення модулів. Будівництво рухається за графіком. У найближчий час почнеться постачання електроенергії для громади та бізнесу. Всі панелі будуть змонтовані в єдину систему з накопичувачем, що дозволить видати в мережу п'ять мегаватт потужності.